Фіналізують рішення щодо передачі сучасних зенітно-ракетних комплексів та ракет. Про це повідомляє Reuters з посиланням на дипломатичні джерела. Відомо, що обидві сторони підійшли до завершення узгодження технічних деталей щодо постачання Україні систем протиповітряної оборони САМП-Т. Варто зазначити, що ці комплекси Київ запросив у західних союзників ще у листопаді. Що стосується ракет Астер тридцять для систем П П О, то країни домовилися передати Збройним силам України близько семисот одиниць.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Юрію, наше вітання вам.
Доброго ранку.
Пане Юрію, ми, звичайно, з натхненням слідкуємо за усіма повідомленнями, коли європейські і міжнародні партнери е, говорять про збільшення потужності так українських сил протиповітряної оборони. І ось це повідомлення про те, що фіналізує, фіналізується рішення щодо посилення української П П О. Наскільки це на часі? Наскільки ми готові прийняти додаткову частину озброєння, яке зміцнить наші сили протиповітряної оборони?
Ну, думаю, про готовність прийняти мова взагалі не йде. Ми готові приймати, готовність давати. Тут от інше питання, що нам потрібно е, дійсно якомога більше цих засобів. Ми на сьогоднішній день їх маємо уже великий спектр. Ви подивіться, оголошені тільки про готовність надати і те, що вже надано. Його справді є різноманіття велике. Так, це не лише стосується повітряних сил, а й протиповітряної оборони сухопутних військ та інших сил оборони. Так, це дещо так ускладнює опанування, тому що різні системи потребують різних там підходів, ну, а зрештою призначення у них одне – нищити усе, що є в повітрі. Сам ПТІШ, в свою чергу, це комплекс, про який вже давно велась мова, просто постійно нагадуємо, що нам потрібно посилювати не лише захист проти аеробалістичних цілей, а і проти, а, а і проти е, аеродинамічних, маю на увазі, і балістичних цілей. От саме сам ПТІ – це те, що разом з Patriot пак три може протистояти балістичним загрозам, таким ракетам, як «Іскандер», який має Росія із маркуванням М, так, а також е, е, тим самим е, потенційно можливим у доступі Росії іранським балістичним ракетам «Фатіх» та «Зульфахар», тому що Росія не полишає спроб отримати цю зброю, тому наші партнери це прекрасно розуміють і будуть посилювати Україну саме засобами, здатні збивати, здатними збивати балістичні цілі. Ну і у комплекси С чотириста, які ми теж вже починають бити, це теж загроза, тому з північного напрямку, я маю на увазі, крім того, теж це стріляють ними як баліст, з балістичними ракетами, тому це теж може допомогти у протистоянні і проти цього озброєння.
Пане Юрію, ми запрошували так ці ракети і цю систему захисту ще в листопаді. Коли ми зможемо реально її отримати тут, в Україні, і використовувати для захисту нашої території?
Ну, бачите, такі заяви про терміни і їх і реалізацію, і постановку на чергування, ну просто так ну, ніхто робити не буде, тому що йде певний процес, який не оголошується публічно. Тут йде мова про технічні моменти передачі, там юридичні, політичні, а також і те пов'язано ще й з навчанням особового складу. Тому, аби не надавати ворогу зайвої інформації, думаю, що це навряд чи буде деталізуватися публічно. Тому будемо просто очікувати якомога швидше. Я думаю, що всі зацікавлені, Європа і ми, країни НАТО, наші союзники, щоб це стало вже якомога швидше прийшло до нас на озброєння.
Пане Юрію, бачите, але наші європейські міжнародні партнери, вони достатньо гнучкі і оперативно реагують на потреби. Зокрема, читаю свіже повідомлення від німецького концерну Rheinmetall про те, що вони готові налагодити виробництво боєприпасів для хаймерсів на території Європи. І це, очевидно, дуже спростить та, очевидно, логістичні е- ланцюжки. І е, ясно, що це не буде завтра, але тим не менше, навіть ймовірність того, що ці набої, так, ці е, розходні матеріали для хаймерсів будуть виготовлятися в Європі, вони звич... звичайно значно посилять в тому числі і українську протиповітряну оборону.
Ну, Хаймарс – це дещо не П П О, оборона, це реактивна артилерія, тому е, тут, власне, але те, що це посилить, це однозначно. Так, зрозуміло, що має, має боєприпас, що будь-яке вид озброєння, це, е, який, який сьогодні має, він потребує все-таки набоїв, боєприпасів, ракет і так далі. Ну, те, що є таке рішення, е, тому що Німеччина це дуже добре, а тому що е, виробником, виробник цих систем все-таки Сполучені Штати, і чимало країн мають на озброєнні саме ці системи. І те, що ці системи, такі як Хаймарс, Ем Ел Ер Ес та інші, ну, інтенсивно застосовуються, очевидно, що росте потреба саме у снарядах реактивних. Тому, можливо, таке рішення і прийнято німецькою стороною, щоб забезпечити союзників, а Україна вже де-факто союзник Альянсу. Тому, я думаю, це рішення, якщо буде прийнято і якомога швидше розгорнуто виробництво, це буде на руку усім, усім країнам в цій в нашій безпековій європейській зоні.
Так, ви абсолютно праві. Пане Юрію, тоді, якщо говорити е, більше по вашому напрямку, давайте поговоримо про наших е, хлопців, про наших е, фахівців, які зараз опановують, сподіваюся, е, ретельно опановують е, нові установки «Петріот», які так само Україна очікує вже найближчим часом.
Ну так, ви знаєте, було повідомлення, що наші фахівці зенітних ракетних військ вже відбули у Сполучені Штати, в Оклахому, і таким чином навчаються там на цих системах.
Ну і одразу скажу, знаєте, у нас така інформаційна демократія, що всі хочуть це бачити, дивитися. Сполучені Штати дуже до цього ставляться тут дуже так обережно, і якби вони хотіли показати, як вчаться наші пілоти, вони б вже давно показали. Так, ну наразі вчаться, дамо їм трошки спокою, хай, хай вчаться, не відволікаються, не дають там численні інтерв'ю і приїдуть уже, ми подивимося на результат цієї роботи, як вони ефективно опановують ці системи. Думаю, що тут буде лише позитивний результат.
Правда, тим більше, що вся країна чекає результатів їхнього е, результативного навчання.
Пане Юрію, дозвольте трошечки змінити тему нашої дискусії. Я впевнена, що ви стежили за тим, що відбувається нині в Ірані. Немає поки що офіційних заяв, що ж насправді там коїться, але тим не менш, з попередньої інформації, з різних джерел, зокрема, як повідомляє телеканал Ель Арабія, відбулася там, так би мовити, бавовна. Якою була ваша реакція? І, можливо, у вас є більше інформації, можливо, ви щось дізналися зі своїх джерел?
Ну, не можу я коментувати міжнародний такий сектор, тим паче бавовну. Навіть бавовну в Росії не можу коментувати. Ось тому те, що відбувається в Ірані, лише можна назвати тим наслідками їхньої політики. Так, можливо, вони будуть по-іншому спрямовувати свої, свою підтримку країнам-терористам і не допомагати Росії здійснювати свої злочини. Ми знаємо, що Росія все ж хоче отримати у них те озброєння, яке у них в дефіциті, це балістичні ракети, також ударні безпілотники, такі як «Шахед» та інші. Це теж є нагальна потреба Росії. Ну, а Іран, зрозуміло, що хоче від Росії. Так, ну плюс Росія вже там і літаки їм обіцяла і так далі. Тому Іран теж має ворогів в регіоні певних. Тому будемо сподіватися, що ця країна змінить вектор свій політичний на більш цивілізований.
Пане Юрію, ми е, з кілька хвилин тому в студії спілкувалися з нашим співрозмовником і затронули тему, звичайно, постачання, е, ймовірності постачання літаків еф шістнадцять для України, як це може посилити наш захист, як це допоможе нам в нашій обороні. До речі, а що не так було з вашим коментарем, що не так страктували наші іноземні партнери стосовно еф шістнадцять, про що ви говорили? Можете е, повідомити нам?
Тут все банально просто. Теж іспанський журналіст був на брифінгу разом з усіма журналістами, іноземними і нашими. Ну і лише він дещо змістив акцент, так сказав, що ми очікуємо, Україна готова, потребує двадцять чотири винищувачі. Ну, і Причому в якомусь там першому пакеті допомоги. Ну, зрозуміло, що це зовсім трошечки не, неправильно подана інформація, тому що ми очікуємо значно більше техніки. Ми хочемо замінити весь парк літаків радянських, які вже морально та фізично застаріли, які, ну, воюють сьогодні на межі своєї можливості завдяки нашим пілотам, людям і так далі. Але ми потребуємо саме літак західного виробництва. Про літак еф шістнадцять мова вже йде з самих перших днів, не лише про літак еф шістнадцять, а й про інші типи. І таким чином е, йшлося, йшлося про те, що одразу нам ніхто не дасть п'ять бригад, щонайменше, які ми, які, яких було б достатньо в майбутньому для захисту країни. Так? Зрозуміло, що починати ми будемо так, як із системами айріс-Ті чи ну, NASAMS, де одна-дві батареї надаються, потім це нарощується, нарощується, нарощується. Таким чином було сказано, що так, це може бути з кількох ескадрилей розпочинатись надання Україні літаків еф шістнадцять, але при умові, якщо буде рішення прийнято остаточне про цей тип літака і про надання цього типу винищувача. В еф шістнадцять теж є різні, там є різні модифікації, які пройшли модернізацію і так далі. Тому ми очікуємо саме зараз на рішення позитивне щодо еф шістнадцять і та кількість літаків, яка буде спершу прийнята для надходження в Україну. Зрозуміло, що вона буде не такою великою, як то б хотілося, адже треба готувати і пілотів паралельно, і інженерно-авіаційну службу, а також і аеродромну інфраструктуру, тому що це все в комплексі буде входити в той, в той план дій, який сьогодні вже є, який хочеться якомога швидше при, нам, нам надати. Тому наші ЗМІ підхопили дуже серйозно так заяву іспанського ЗМІ, чому я йому саме мав це давати і чому саме я це мав озвучувати, нікого це не хвилювало, просто всі взяли заголовки і Україна хоче двадцять чотири винищувачі. Ну, ми хочемо більше, але...
Ми хочемо двісті двадцять чотири.
Пане Юрію, але ми для того і зібралися, щоб внести ясність і розставити всі крапки над «і». Ви зараз це робите в прямому ефірі. Наостанок, ось це рішення про літаки еф шістнадцять, майданчик «Рамштайн», воно може бути ухвалене там чи ні?
Ну, бачите, вже багато є від нашого військового керівництва, від політичного керівництва держави є вже певні сигнали, що, що буде так, таки Рамштайн авіаційним, що там будуть обговорюватися ці питання. Чи буде прийняти, прийняті рішення, ну, складно сказати, тому що ви ж бачите, що е, чутлива, чутлива захід, західний світ чутливий до цієї інформації, тому що ніхто розуміє всі, що може бути якась там ескалація і так далі, тому що е, російська пропаганда ж не стоїть на місці, погрожують дуже серйозними там ударами і так далі. Це щодня відбувається, щогодини. От, тому тут рішення буде прийнято, я думаю, колективно, колегіальне, і будемо очікувати, що дійсно він буде таки авіаційним і буде він на користь нашої держави.